לא לשכוח את
Ми, як зазвичай, кожен день починається з вечора.
אנחנו זה, והערב הזה רוחני
Треба не забувати про це. Ми повинні звикнути до цього. І цей вечір духовний
לנו בורא, ויהיה ערב ויהיה בוקר, יום אחד, שאין ברוחניות שמש וירח וכל הדברים האלה, אלא זה מצב שבו האדם הוא מרגיש ערב ולילה, רואה,
готує нам Творець. І був вечір, і був ранок, день один. Тобто немає в духовному сонця, місяця, усіх цих речей. Це стане всередині людини, коли вона відчуває вечір, ніч і темряву не бачить, не відчуває
לא מרגיש נוכחות הבורא בעולם שלו הפנימי,
присутність Творця у світі своєму внутрішньому.
ודווקא מזה מתחיל להיות יום חדש.
І якраз від цього починається новий день.
מהרגשה שאין לי הבנה, אין לי הרגשה, אין לי ספקות, הרגשת חושך,
Від відчуття, що у мене немає розуміння, немає відчуття, у мене є сумніви, відчуття темряви,
אין לי גם כן כיוון לאן שאני צריך ללכת.
у мене немає напрямку також, в якому я повинен йти.
וזה בדיוק אני צריך
І це якраз я повинен звикнути до цього, що це якраз правильна підготовка, яку я отримую згори від Творця, і Він вибудовує мені це якраз.
לזה, בדיוק ההכנה הנכונה שאני מקבל מהבורא. והוא מסדר את זה. אני
І тому я
לא מקבל את זה בצורה לא טובה, לא מתרעם על זה.
не приймаю це недобре, не шкодую про це.
אני שמח שיש לי התחלה כזאת, שמח מזה שאני יודע זה,
Я радію, що у мене є такий початок, радію що від того, що знаю, що з цим робити,
שיש בכל זאת הארה מלמעלה, חוץ מהארת החושך, שנותנת הרגשה מה אני צריך לעשות עם זה.
що є все ж таки якесь світіння згори, окрім світіння темряви, яке дає мені відчуття, що я повинен робити з цим.
זה תחילת ההרגשה הנכונה, מדרגה הנכונה,
І це початок правильного відчуття, правильного щабля.
שמדרגה צריכה להיות גילוי למעלה מן החושך.
І цей щабель має бути розкриттям вищої темряви.
שאת החושך הזה אני צריך כדי שהוא יישאר בכלים דקבלה שלי,
Тобто ця темрява мені потрібна, щоб вона залишалася в моїх келім отримання,
אני צריך להתחיל לגלות יחס שלי לרוחניות ולבנות את המדרגה למעלה ממנו,
а я повинен почати розкривати своє ставлення до духовного і побудувати духовний щабель вище цього, вище цього.
למעלה. והמדרגה הזאת לכן, הרגשת החושך, חוסר רצון, חוסר כיוון, חוסר התמצאות, זה הכין לי בורא.
І цей щабель тому відчуття темряви, відсутність бажання, напрямку, дезорієнтація – це підготував мені Творець, це його мова.
זה השפה שלי. זה צריכה להיות האנייה שלי.
І тут
כן? מה אני עונה לו, שאני מסכים למה שהוא עשה, ואני מקבל את זה בהבנה,
має бути моя відповідь. Як я відповідаю йому, що я згоден на те, що він зробив, і я приймаю це з розумінням
בהרגשה נכונה, שזה מה שאני צריך כדי לבנות מדרגה חדשה, יחס חדש אליו.
і з правильним відчуттям, що це те, що мені потрібно, аби побудувати на цьому новий щабель,
לכן אני שמח שאין לי מצב רוח
нове ставлення до нього. І тому я радію, що у мене немає настрою
ברצון האגואיסטי שלי, שאין לי הרגשה מיוחדת, אני מתעורר, שמח, מלא
в моєму егоїстичному бажанні, що у мене немає відчуття особливого, що я прокинувся радий, повний повітря.
אוויר, אלא כל מה שהכין לי בורא זה דווקא הרגשת ריקנות, שאני ממני
Ні. А усе, що підготував мені Творець, це якраз відчуття порожнечі,
להתחיל לעלות לאמונה למעלה מהדעת.
від якого я повинен почати підійматися до віри вище знання.
אם אנחנו כך מתחילים את היום, מתחילים מחושך שמקבלים מהבורא ומקבלים את זה נכון, זה נקרא שמתחילים במדרגה חדשה.
І якщо ми так починаємо день, починаємо з темряви, яку ми отримуємо від Творця, і приймаємо її правильно, це називається, що ми починаємо новий рівень духовний.
בואו נקרא מה הוא אומר לנו.